Давайте відразу хочу вам показати. Флагман випустив новинку. Дивіться, там є у них сумки, які вони раніше робили, вони там трошки більші. Ну, буквально тут 2 см, тут, тут. В принципі, суттєво ролі не зіграє, але різниця в грошах комусь може бути 200 гривень. І тут немає клапану. Ну, кому не треба клапан, то в принципі може зекономити якісь кошти. Так, в принципі, сумка непогана, є вам матеріал. Рибку піймали, положили, в машині не воняє, не протікає, дуже круто. На рибалку їдете, об'єм, бачите, 40 літрів, є тут лінійка 45 сантиметрів. Що дуже, дуже класно, дуже зручно. Що тут? Ось так воно відкривається. Доволі великий, ну, уявіть собі, 40 літрів, ну чималий об'єм. В общем, я їхав на риболовлю, я сюди закинув прикормочку. Прикормочку приїхав, замішав, обратно сумка пуста. Ну, дуже класно. Рибу спіймали, якщо дозволяють забирати. В сумочку рибку клац, закрили, в машину поставили, взагалі не боїшся, не переживаєш. Дуже класно. Так що, кому цікаво, майте на увазі. Дивіться, там є більші вони, є менші, дивіться по ціні. Но це іменно новинка, без клапана, вона дешевша. Тут ще такі дві ручки пластмасові. Ну, такі вони, бачите. Вони так тут не застягуються, але збираються от в таку кучу. Ну, в принципі, класно. Ручки доволі такі дебелі. Я думаю, нормально витримують. Ремішок, ну, ремішок, звісно, такої якості, ну, трохи галімий. Він уже торочиться, блін, ну, не знаю, флагман, можна було і покраще, якщо чесно, ремінець кинути. Можна на плече взяти, ну і пішов собі як дядько. Так що, хто не знав, що таке є, з вас вподобаєчка.